Рядом. Еще рядом.
Надзвичайно слухняні та водночас енергійні собаки породи бордер коллі. За високий собачий інтелект та здатність без слів розуміти господаря вчені визнали цих чотирилапих найрозумнішою породою собак у світі. За легендою, предками бордер коллі були собаки скандинавських вікінгів. Вони часто навідувалися до Шотландії та Англії. Кілька їхніх псів породичалися із місцевими вівчарками, і на світ з'явилися симпатичні та кмітливі песики, які згодом стали найкращими собаками-вівчарами у світі.
Нужны были очень собаки, которые хорошо будут помогать в пасьбе, которые будут работать как близко с человеком, так и на большом расстоянии. И нужна была очень послушная, очень чуткая собака, которая не будет пугать животных или травмировать их, которая будет очень аккуратно работать с овцами. Само название Border Collie пошло от английского слова border – граница, поскольку они перегоняли стада овец с одной границы на другую, и поэтому получили такое название – пограничный колли.
Така назва за цими чотирилапами закріпилася у середині сімнадцятого століття. З роками функції бордер-коллі розширилися. Вони стали незмінними поводирями для незрячих людей, рятівниками під час пожеж та відповідальними бейбісітерами. Через своє життя, сповнене важкою працею, бордер-коллі довгий час були осторонь від пафосних виставок та популярності. Офіційного визнання ця порода здобула тільки у тисяча дев'ятсот сімдесят шостому році і завдяки не лише розкішній зовнішності, але й унікальному інтелекту. У дві тисячі одинадцятому році популярності набула історія бордер-коллі на ім'я Шазер. Щоденно протягом трьох років її господар, американський психолог містер Піллеу, навчав свого пса запам'ятовувати по кілька слів. Так Шазер опанував більше тисячі слів.
Благодаря выдающимся уму. Очень стали популярны в Европе, сейчас также в России, Украине, в странах С Н Г. Это самая умная порода среди всех собак, которая легче всего поддается дрессировке. Они очень быстро схватывают, очень быстро обучаются.
Завдяки своїй кмітливості собаки цієї породи стали лідерами в усіх видах кінологічного спорту. Бордер-коллі Ася, Джей та Мішка – визнані собачі спортсмени. Ці чотирилапі відрізняються витривалістю, а завдяки анатомічним особливостям вони рухаються швидше та легше, ніж більшість порід чотирилапих.
Они такие отличники собачьего мира. Они вот хотят сделать правильно. И когда я выступаю, и Ася немножечко ошибается, я говорю, не страшно. Она все равно переживает, она знает, что она где-то ошиблась. Она сама себе оценки ставит, как она его выполнила. Поэтому они и лучшие, потому что они внутри всегда стараются сделать на сто процентов.
Собаки породи бордер-коллі виглядають надзвичайно граціозно, втім вони міцні та сильні. Шерсть у цих песиків може бути як довгою, так і коротшою – чорного, коричневого, та мармурового кольору. Головне, щоби білого було не забагато. Ці чотирилапі надзвичайно лагідні до господарів та привітні до незнайомців через свою здатність з півслова розуміти людську мову, товариські якості та легкий характер. Собаки породи бордер коллі стали справжніми зірками світу кіно та реклами. Якщо на собачий кастинг приходить бордер коллі, іншим чотирилапим там робити вже немає чого.
Мене часто запитують, як зробити свого домашнього улюбленця здоровим та щасливим. Рецепт простий. Любіть своїх чотирилапих друзів і будьте до них уважними. Це була програма «ЗООАКАДЕМІЯ». А ми з вами зустрінемося вже наступного тижня.
Прийшов час по-іншому поглянути на харчування вашого улюбленця. Спонсор показу Пуріна Проплан. Годує і водночас захищає.